Мої щирі вітання нашому улюбленому Господом українському народові, дорогим братам і сестрам, християнам, слава Ісусу Христу! Дякую всім, хто знайшов хвилини часу у цьому великому круговороті нашого життя тривожного, щоб трішечки подумати про душу свою, про реальну нашу долю і про кінець нашої недолі, спричиненої жахливими сатанинськими силами, які спровокували криваву кровопролитну війну. Ми ще і ще раз орієнтуємося на подію Господнє переображення, тому що там ми почерпнули важливі три уроки, я не буду їх зараз повторювати, але особливо третій урок, що означає банкрутство християн, які своє ім'я поставили вище над ім'я Господнє, або бажання своєї слави, воно знищило славу Божу в них. А це означає, що в критичний час така людина є безсила, банкрутна. Біблія – це книга божественної мудрості. Я її називаю богоцентрична, яка творить людей такими же богоцентричними, чи в латині теоцентричними. Що зробив сатана, вічний ворог людства і Господа Бога? Починаючи з Едему, провокація його перша нищівна: не слухайтеся Бога, Якщо не послухаєтеся, то ви самі будете богами. Сатана не вимовив слова «Бог» однині, а в множині. Тобто він є засновник центру людського свавілля. Тобто, щоб людина стала в центрі світової уваги, і цей егоцентризм, щоб знищував її долю. Людина послухалася. Ми можемо розуміти перші наслідки такого послуху сатані, такого егоцентризму. Два сини народилися, Каїн і Авель. Назріває кривава розв'язка, і ми не чуємо жодного голосу, жодної участі батьків, створеним Богом, щоб запобігти цю трагедію. Цю трагедію бажає запобігти сам Господь Бог і стається непоправиме. Значить, вони втратили свою даровану їм духовну владу. Вони втратили свій богоцентризм. Христос попередив, що кінець світової історії, на превеликий жаль, буде ознаменований і супроводжуваний егоцентризмом. Тобто, коли ім'я людське стане вище над все і над ім'я Господнє. Про цю сумну епоху людської історії попередив Спаситель. П'ятий розділ Євангелія Святого Йоанна. Читаю з тридцять дев'ятого текста. Дослідіть Писання, тобто Слово Боже, бо ви думаєте через нього мати вічне життя, а воно свідчить про мене. Та ви не бажаєте прийти до мене, щоб мати життя. Я не приймаю слави від людей, та я знаю вас, що любові Божої не маєте ви в собі. Я прийшов в ім'я Отця мого, і ви не приймаєте мене. Коли ж інший прийде в ім'я своє, того ви приймете. Як ви можете вірувати, Коли славу один від одного приймаєте, а слави, що від єдиного Бога, не шукаєте. Оця вся характеристика нашого часу зловіщого, славолюбство. Найперше, дослідіть Писання, бо вони свідкують про мене. Кожний погляд, кожне зосередження наше на священних сторінках і істинах цієї осяйної Богом священної Біблії уже людину видозмінює, надає їй якийсь неземний статус. Вона стає богоцентричною. В неї зникає бажання своєї слави і вищості свого імені, славолюбства. І Христос каже, я прийшов не для того, щоб мене люди вшановували. Я не раз це вже повторюю, але щоб люди стали славетними. Як це відбувається? Походами, бездушними відвідуванням храмів і навіть недуховно супроводжуваними сповідями, коли думаємо, що священник звільнить нас від нашої гріховності. Ми мусимо мати суддю Божого в собі. І якраз День П'ятидесятниці, День зіслання Духа Святого, поклав кінець егоцентризму. Ми не чуємо після П'ятидесятниці жодного випадку змагання чи бажання апостолів першості, помсти чи вищості свого імені над іншими. А це означає, що Слово Боже і влада Духа Святого перероджує людину. Ви мусите народитися згори. Це слова Спасителя, бо хто не народиться від Слова Божого і від Духа Святого, той не успадкує Небесного Царства. А Царство Небесне є всередині людей. Юдеї питалися Спасителя, як прийде Царство Небесне, чи видимо? І відповідь була, сімнадцятий розділ Луки.
Воно не прийде видимо, бо Царство Небесне всередині вас є. Плекаймо його, не пошкоджуємо його, живімо ним і перемагаймо тим невидимим небесним царством.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди, повсякчас. Боже, Україну збережи. В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, і з колін піднятись поможи, і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ось коли ми говоримо чи згадуємо таку вікопомну фразу Спасителя у розмові із Никодимом, юдейським законним, закон, законовчителем і членом Синедріону, як хто не народиться від Слова Божого, від Духа Святого, той не успадкує Небесного Царства. Він цим підкреслював, що ми можемо знати Кобзар на пам'ять, ми можемо побувати в найкращих музеях, картинних галереях світу, оглядати пам'ятники сакрального мистецтва, архітектури, але всі ці видовища літературного, музичного, хорового мистецтва не зроблять нас іншою новою людиною. Я бачив, особливо в Ермітажі, коли, оглядаючи картини епохи Відродження, люди з різних країн ледве встають витирати сльози з очей, бо картина їм щось нагадує. Але це зовсім не означає, що ця людина, я не хочу бути упередженим, вона скаже, я від сьогодні, побачивши і згадавши страждання Спасителя, я буду іншою людиною. Тому найголовніше, що є, це зберегти в собі непошкоджене Слово Боже. Що зробили церковні провідники? Ми добре знаємо, що у церковній практиці поруч із Словом Божим є дуже шанований твір, книга невелика, яка називається «Катехізис». Це підручник, складений богонатхненним Божим служителем ще у другому столітті Христової ери ліонським єпископом Іринеєм.
Це підручник для підготовки катехитів, оскільки хрещення було тільки за зразком Христовим, за заповіддю Христовою навчіть дотримувати все і потім хрестіть. Тобто немовляток ніхто не хрестив. А для цього був спеціальний катехіомат, тобто, щоб через цей підручник можна людей підготовити, навчити Слова Божого елементарних правил поведінки християнської. І прийшов час, коли провідники посягнули на Слово Боже, почали його видозмінювати, коректувати. І друга заповідь випала із десяти. Вірніше, це перше закінчення. Не роби собі жодної подоби, ні того, що в небі, ні того, що на землі, в воді чи під землею. Не поклоняйся і не служи. Раз людей навчили саме тому, що заборонив Отець Небесний, не вшановуйте марнотно, а наслідуйте Його, вчіться від Нього і переображуйтеся так само. А щоб люди цього злочину не замітили, десяту заповідь в сучасному катехізисі розділили на дві. Не бажай дружини і потім не бажай майна свого ближнього. Це великий злочин. Написано в кінці Біблії, об'явленні, що хто щось викраде зі Слова Божого, видалить, то Господь видалить із Небесного Царства. Хто додасть, додасть йому Господь муки. Люди над цим не задумуються донині. Тому Дух Святий передбачив, що недоля людська найперше починається в лоні церкви. Коли церква як головний форпост, головний, я скажу таким людським терміном, генеральний штаб Божий на землі, оцього непереможного Божого фронту є пошкоджений. Ми знаємо, що значить, коли ловлять сьогодні так званих кротів, які добираються до вищих керівних політичних і особливо воєнних формувань, яке це велике зло продавати своїх рідних побратимів, озброєних чи цивільних.
І ось про цей злочин попереджує Дух Святий у другому посланні святого апостола Павла до Солунян. Другий розділ, читаю з третього текста. Нехай ніхто вас не зводить ніяким способом, бо той день, тобто день Господній, не настане, аж перше не прийде відступлення і не відкриється чоловік беззаконня, син погибелі, що противиться і несеться вище всього, що зветься Богом або святинею, що засяде як Бог у храмі Божому, показуючи себе, що Він є Бог. Перший симптом – відступлення у лоні церкви, перемога егоцентризму свого імені над іменем Господнім. Як ви можете вірувати, ще раз нагадую, ці вікопомні слова Спасителя, коли славу один від одного приймаєте, а слави від єдиного Отця Небесного не бажаєте. Він виявляється як лютий агресор, він проливає кров, він руйнує наші здобутки національні, але в той же час він має в собі велику отруту духовного запаморочення, лжедуховного. А це означає, що він має ще і свої лжедуховні фактори чудес фальшивих, щоби них, ними остаточно полонити і одурманити людей. В тому же розділі читає восьмий, дев'ятий, десятий тексти. А тоді відкриється той беззаконник, це вже антихрист, якого Господь уб'є духом уст своїх і знищить явленням приходу свого. Такого беззаконника прихід буде сатанинською силою, з усякою силою та ознаками та чудесами обману, і з усяким підступом неправди між тими, що погибають, бо любові правди не прийняли, щоби їм спастися, і за те пошле їм Бог дію підступу, щоби вони вірили неправді, І щоб прийняли суд усі, хто не вірував правді, а кохався у неправді. Бог покладе кінець, але бережімося, любі мої, щоби нас не, на, не настиг кінець лютого сатани Антихриста, щоб ми не виявилися в числі тих, які побачать підхоплення церкви у славі, і написано, заридають перед ним усі народи світу. Хай Бог береже нас і допоможе нам гідно жити і закінчити свою земну місію і дочекатися славної Христової перемоги у цій жахливій сатанинській війні. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!